Хто на порозі? <laughs> Не диявол. Не диявол, але і не ієрофант. Це людина, яка може трактувати себе, чи транслювати, верніше, себе, як великим праведником, так в той же самий момент і великим лжецом. Людина, яка не показує свої правдиві наміри. Людина, яка може ховатися за десятью масками, але в той же самий час розповідати, що вона щира, що вона добра і тому подібне. Перевернутий лицар кубків, я б сказала, що людина не здатна проявляти свої емоції в повному обсязі. Для чого приходить ця людина? Дивіться, аби не забрала вашу стабільність. Обережно, краще такого недодьявола на порог не пускати.